Готуємо моркву по-корейськи. один кілограм очищеної моркви натираємо, три-чотири зубчики часнику, повна чайна ложка солі, одну чайну ложку чорного перцю, одну чайну ложку меленого коріандру, пів чайної ложки червоного перцю, одну столову ложку цукру, три з половиною — чотири столові ложки оцту, в мене яблучний, дві столові ложки соєвого соусу, чотири столові ложки олії. Кунжут за бажанням п'ятнадцять-двадцять грамів. Перемішуємо, перекладаю в контейнер, притискаю ложкою, накриваю в холодильник годин на дванадцять. А далі відкриваємо і смакуємо. У цьому рецепті все в міру. Зберігайте, можна використовувати як в салати, так і їсти самостійно. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!